Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються, Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава і життя. В лукавого глоди та сильця на дорозі, хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріє, не зверне з неї. Над бідними багач панує, боржник рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, і бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословенний, бо він дає бідному свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце, хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Господні очі зберігають того, хто науку має, слова ж зрадливого він у ніщо обертає. Ледащо каже: он лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є. Уста чужих жінок – глибока яма, на кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна зірка прожене її геть від неї. Убогого гнітити, його збагачувати, багатому давати, робити його бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоб їх збагнути. Бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі, нехай разом установляться на устах у тебе. Щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоб ти спізнав певність слів правдивих, щоб ти вмів відповісти тим, які тебе посилають? Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, що їх обграбують. З гнівливим не дружися, а з гарячим не заводься, щоб не навчитися й сам стежок їхніх, щоб не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаються, як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели. Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, він не буде на послугах у темних.